Так, народ, зверніть увагу. Дивіться, тут в нас борщ. Це грає мій колега. Тут грає Т шістдесят. Це не мій колега, от грає він тут. Тут в нас є два шість три. Він поки що тут, ворожий. Да, він поки що тут. Ідемо далі до борщика. Дивіться, ось тут грає в нас борщ. Да? Ось він їде. І закінчився його союзник. Т шістдесят. Все, під'їжджає борщ в його позицію. Стає цілити. два шість три закотився. Закатиться і наче покотився до п'ятдесят Т П. Правильно? Там же п'ятдесят Т П, п'ятдесят Т П там, да? Він десь там. Де не дуже зрозуміло. БЗшка наша, бачите, виїздить туди-сюди. Борщик навіть стріляє. Скоріш за все, зараз, да, зловив лампу. Ось, це реплей від його особи. Ось він зловив лампу. Відкатується. І давай назад. Дивіться, там ганяє п'ятдесят Т П. Там ганяє три сімки. два шість три ми не бачимо. От ганяє наш борщ. Да, стає. Бамц! Прилетіло від два шість три. шістсот десять. Подивіться. А, воно вже зникло, але можна трошки відмотати, да? А, зараз будемо це робити. Десь звідсіля отут була лінія. Отут десь воно пролетіло. Тобто десь отут була оця штука намальована, звідкіля прилетіло. По-перше, по-перше, це не просто прилетіло від два шість три. Давайте е, йдемо назад. Дивимось, да? У нас два шість три заїздить. У нас наш борщик тут грає. Все. У нас закінчився Т шістдесят. Ще раз, да? Наші танки нам гоняють. два шість три ми не бачимо. І ось борщик десь тут сунеться. А тепер слухаємо і дивимось уважно, коли борщик зараз з'явиться, да? Трошки підлетіли ми. Зараз він буде їхати, і я е, зроблю повільно, щоб рухався реплей. Ось борщик під'їздить. І робимо дуже-дуже повільно. Все, воно дуже повільно йде. Дивіться уважно на Т шістдесят і борщика. І слухаємо. Я помовчу. Це дуже повільно. Важко мовчати.
Помітили? Почули? Ось тут ефекти. Спочатку прилетіло сюди в трупік, відрикошетило і влетіло в борщика. Це, по-перше, да, рікошет від трупа, це кльово. Інколи буває рікошет від танка, там, а, не знаю, живого, а тут ще від трупика. Ну, тобто це ще а, більш рідкіша ситуація. Тобто така в нас історія. А тепер у мене до вас питання. Залітаємо в коментарі і давайте розбиратися, а де два шість три? Де він? Чого ми його не бачимо? Як сюди прилетів снаряд? Спойлер, відповідь я знаю. Але це ми будемо або обговорювати в коментарях, або в Телеграмі. Тож посилання буде і під відео. Залітаємо, дивимось. Ваші варіанти дуже-дуже потрібні. Ми будемо з вами розв'язувати в коментарях цю загадку. Як прилетіла в борщика від рикошетів від Т шістдесят від ворожого два шість три. А його немає. Чому питання?